На будь-який смак та вік ознайомитись з усім спектром освітніх послуг, познайомитись із викладачами та обрати той напрямок, що ближче до душі. Ось основна ціль проведення днів відкритих дверей у Рівненському палаці дітей та молоді. Варіацій, чим займатися рівненським дітлахам після уроків, тут чимало.
Пропонуємо різні напрямки. Це і художньо-естетичні, це наші школи образотворчого мистецтва, естрадного мистецтва, наші хореографічні школи народного танцю, спортивного танцю, сучасної хореографії. Також є в нас гуманітарно-соціальний напрямок. Це і відділ журналістики в гуманітарній школі, і школа бізнесу, і школа інформатики. Тобто для дітей різного віку, починаючи з п'яти років, ми можемо запропонувати багатий спектр наших освітніх послуг.
Найчастіше діти, які вперше приходять до П Д М, обирають естетичні напрямки. Якщо не сподобалось, можуть вільно перевестись на інший гурток. Дев'ятирічна Богданка так і зробила. Спочатку відвідувала образотворчий гурток, та потім побачила себе у іншому.
Ми обрали поки що гурток інтелектуальних ігор. Записалися, будемо пробувати ходити. Ми брали участь в математичних олімпіадах раніше, декілька років підряд. Хай, хай спробує свої можливості.
П'ятикласник Микола вже давно вирішив, чим займатиметься у вільний від навчання час. Окрім улюбленого футболу, танцюватиме, адже є на кого рівнятися.
Хочу записатися на танці, спортивні танці, на, на цей, на балет. Я хочу на балет, тому що там гарно працюють. І в класі у нас дуже гарно є пару хлопців, які танцюють балет, і вони дуже гарно танцюють.
Якщо ви не встигли подбати про позашкільний розвиток свого чада, не страшно. День відкритих дверей у Палаці дітей та молоді відбудеться ще і цієї неділі. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.